Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на аксесуар, який створений, щоб зробити ваше повсякденне життя трішки зручнішим, поєднуючи захист та корисні функції. Це Reframe Silicone Holder на прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Цей чохол – справжня знахідка для тих, хто цінує практичність. Його головна перевага – це вбудований відсік на задній панелі. У нього легко поміститься банківська картка, проїзний квиток або візитівка, що дозволяє в багатьох ситуаціях залишати гаманець вдома і мати все найнеобхідніше під рукою. Друга корисна особливість – це зручний ремінець для носіння на зап'ясті, що йде в комплекті. Він надійно кріпиться до нижньої частини чохла і слугує чудовою страховкою від випадкового падіння смартфона з рук, наприклад, під час фотографування чи в натовпі. А коли ремінець не потрібен, його можна легко від'єднати. Сам чохол виготовлений з еластичного силікону з приємним на дотик покриттям. Цей матеріал щільно облягає корпус, добре амортизує удари при падіннях, а його матова фактура не ковзає в долоні та не збирає на собі відбитки пальців. Чохол має ідеально точні вирізи для всіх портів, мікрофонів та динаміків. Клавіші гучності та блокування захищені м'якими та чутливими дублікаторами, які оберігають їх від пилу та зносу. Звісно, не забули й про базовий захист. Невеликі захисні бортики навколо дисплея та блоку камер не дозволяють їм торкатися пласких поверхонь, запобігаючи появі подряпин. Замовляйте Reframe Silicone Holder в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео, залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.